Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні я продовжую розмову про диких тварин. Подивіться, хто до нас завітав. Так, це зайчик. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, зайчик! Дітки, зайчик хоче загадати вам загадку. Тож послухайте. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто ж це такий, дітки? Здогадались? Так, це ведмідь. Подивіться, який він великий. У ведмедя товста і тепла шуба. Якого вона кольору? Вірно, шуба у ведмедя бурого або коричневого кольору. Якого він розміру? Так, ведмідь великий. Як реве ведмідь? Так, реве він дуже голосно. Ррррррр. А чи знаєте ви, що він любить їсти? Ведмідь збирає мед, гриби, ягоди, любить корінці і кору з дерев. А ще він може ловити рибу. Улітку ведмідь блукає лісом. Покажіть, як ведмідь ходить. Молодці, дуже схоже. А взимку, коли сніг і холодно, спить у барлозі. Давайте з вами пограємо в гру. У нас є дикі і свійські тварини. Давайте їх назвемо. Кіт, лисиця, собака, зайчик, ведмідь та корову. Всіх тварин, які живуть у лісі, ми розмістимо біля дерева, бо це дикі тварини. А свійських тварин ми розмістимо біля будиночка. Тож почнемо. У лісі живуть зайчик, лисичка, ведмедик, А біля будиночка ми розмістимо котика, собачку, корову. Молодці! Про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про ведмедика. Тож я пропоную вам намалювати ось такого кумедного ведмедика. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензлик, ватна паличка, водичка, фарби коричнева, чорна та червоного кольору. Тож приступаємо до роботи. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, набираємо фарбу коричневого кольору і малюємо в нижній частині аркуша круг. Вверху ми намалюємо ще один круг, менший за розміром. Це буде голова нашого ведмедика. Щоб намалювати вушка, вмочуємо пальчик у фарбу та домальовуємо вушка нашому ведмедику та лапки. Тепер паличкою намалюємо оченята, носик. Іншою стороною палички намалюємо ведмедику ротик. І ось такий гарний кумедний ведмедик у нас вийшов. До нової зустрічі, малята!